Ініціативна група мешканців будинку по вулиці Франка, 9Б звернулась до представників місцевої влади по допомогу. У їхніх оселях відсутнє опалення. Нагадаємо, що опалювальний сезон у Борисполі розпочався ще 15 жовтня, але теплом та гарячим водопостачанням будинків по вулиці Франка, 9Б та Головатого, 77А забезпечують не комунальні підприємства міста, а компанія «Житло Плюс», дочірнє підприємство компанії-забудовника «Тіара». За словами директора «Житло Плюс», тепло в оселях відсутнє через заборгованість у 120 тисяч гривень.
Финансовой возможности таких нету, заплатить 4-5 тысяч за эту программу. Поэтому на сегодняшний день вот такая вот у нас форма оплаты по книжечкам этим. И там же самая квитанция. Тариф вы знаете. Умножили свою квадратуру и написали, и заплатили. В чем проблема?
Натомість мешканці запевняють, що справно платять за послуги, навіть за ті, яких не отримують належним чином.
Что они делают? Они дали услуг на неделю, а вывесили 620. Отлично. И это как вообще трактовать? Это как понимать? И это длится с месяца в месяц. Поэтому вот те 15 тысяч, которые мы должны за отопление, значит, цифры совсем другие, мягко выражаясь. Потом, в этом доме, что такое качество обслуживания? За 2 года, как класс, отсутствует горячая вода.
Микола Корнійчук, перший заступник міського голови, разом з представником МНС та правозахисником намагались розібратися з проблемою.
Прокурору, щоб він сюди прислав представника прокуратури для того, щоб ми розглянули той лист, з яким вони звернулися. Я розумію, що люди не можуть сидіти у холоді. Але що я повинен зробити, я, наприклад, не знаю, як вам подати газ. Тому що в законі про місцеве самоврядування там чітко написано, що ми зобов'язані керувати ким? Комунальними підприємствами, які ми створили. І ми за них відповідаємо. І я дуже і дуже жалкую, що все-таки нам потрібно не приймати було будинок в експлуатацію, поки не передали котельню в господарське відання Бориспіль тепломережі.
Да, это правильно.
Словами юриста Олександра Жарого, вирішити проблему можна, але тільки у судовому порядку.
Обязательно.
Как одна или другая сторона исполняет эти договорные отношения, это уже вопрос другой. У вас есть претензии к Житло Плюс, у Житло Плюс не конкретно может быть к вам, к другим,
Нет вопросов, да. Имеет претензии?
скажем так, участникам этого договора. Но суть в чем, что договорные отношения, именно договорные, гражданско-правовые договорные отношения, решаются только в судебном порядке.
Нет вопросов.
Ксенія Веркалець,
Понимаете, в чем дело?
Мы это понимаем.
Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».
Это